На Євро 2024 залишився лише один матч. А отже, це значить, що ми можемо вже тихенько повертатись до клубного футболу. Один місяць лишився також до старту футболу в англійській прем'єр-лізі, а отже, клуби скоро почнуть активніше працювати на трансферному ринку. Саме про останні трансферні новини англійського футболу ми з вами сьогодні і поговоримо. А перед тим як почати, як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться цим відео і, звичайно, коментуйте. Поїхали! Нападник Болоньї Джошуа Зіркзе став гравцем Манчестер Юнайтед. Про це повідомляє відомий інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, керівництво червоних дияволів не активуватиме клаусулу по гравцю, але розділить виплату у 40 мільйонів фунтів на 3 роки з покращеними виплатами за кожен. Також зазначається, що 23-річний гравець підписав контракт до літа 29-го року. Минулого сезону Зіркзе забив 12 м'ячів, віддав 7 гольових передач у 37 матчах. Як вам цей трансфер? Пишіть в коментарях. Мюнхенська Баварія забирає найкращих з АПЛ. Баварці оформили трансфер Жоао Пальїньї, а також Майкла Олісе. Контракт з португальцем розрахований до 28-го року. Трансфермаркет повідомив, що Баварія заплатила Фулгему 51 мільйон євро за Палінью. Минулого сезону Пальїнья відіграв 39 матчів за Фулгем, забив 4 голи та віддав одну гольову передачу. Щодо Майкла Олісе, чутки вже давно казали, що він переходить в Баварію. І, як ви знаєте, він відмовив багатьом англійським клубам. Тож трансфер до Баварії не став несподіванкою. За француза Баварія заплатить 53 мільйони євро. Чи зможе Олісе показувати такий самий класний і видовищний футбол в німецькій лізі? Пишіть в коментарях, що думаєте. Багатостраждальний Донні Ван де Бек покидає АПЛ і Манчестер Юнайтед. Як повідомляють знову так той же самий Фабріціо Романо, нідерландець переходить до Жирони. Донні перейшов до МЮ у 2020 році за 39 мільйонів євро. Проте не зміг закріпитися у складі клубу і в основному ходив по орендах. Він провів оренду у Айнтрахті минулому сезоні, а також у Евертоні. Подивимось, чи буде це реінкарнацією для кар'єри футболіста.
Челсі домовився про перехід Ренату Вейги з Базеля. Ви спитаєте, хто це такий? Ренато Вейга – вихованець португальського Спортингу. У 23-му році він перейшов до Базеля, де провів 26 матчів в усіх турнірах. Півзахисник підпише контракт з Челсі до 32-го року, а лондонці заплатять за його контракт 15 мільйонів євро. Медогляд заплановано вже у найближчий час. Футболіст може закрити декілька позицій на полі, але в основному це лівий захисник та центральний захисник. Можливо, саме такого гравця бракує Енцо Маресці. На цьому все. Це були останні трансферні чутки та новини англійської прем'єр-ліги. Пишіть, якого футболіста ви чекаєте у майбутньому в АПЛ. Пишіть, що би ви хотіли бачити ще на нашому каналі, і діліться враженнями від футболу. Чекаємо на фінал Євро. Всім дякую!